Чоловіки призовного віку, звісно, варто. Мій чоловік зараз служить. І я теж хочу, щоб він був вдома, а не був зі мною, з дитиною, звісно.
Думаю, що так. Чому? Тому що е, все ж таки всі повинні прийти до цього, що треба стати на захист країни. Ну, якось так.
Я згодна з думкою свого чоловіка, тому підтримую цілком і повністю.
Учитывая то, що э, наші Нацгвардія, депутати, э, прокурори не воюють, понимаете, їм льготы, то там уже у їх жизнь така установлена. І поэтому э, всі вони устроили, діти в школі там. Поэтому, хто зна, надо до кожного отдельно підходити з цим питанням.
А, у мене нема чоловіка на даний момент. Мені то, в принципі, переживати ні за кого. Але я думаю, якщо ми захищаємо нашу країну, то повинні всі захищати. Якщо мені потрібно буде йти, то я піду ради, заради своєї дитини.
Вони ж українці.
Да. Мають захищати.
Хто, хто, хто легально виїжджав, ну, там уже, да, там, Да.
ще до, до, да.
А хто нелегально, однозначно.
Тих, хто виїхав після початку війни, особливо, ну скажімо, не зовсім чесним путем, повертати, мабуть, таки слід. Хоча це ж на совісті кожного.
Дело в том, що многие ж виїхали ще до
Початку.
Якогось, не початку, а вже до якогось повномасштабної війни. Ну, даже чесно, не потрібно, мені кажеться.
Я вважаю, що всіх потрібно, хто підлягає.
Тобто повертати, так?
Ну, звичайно. Вони там собі живуть, яке то саме, гроші заробляють, а тут за них хтось повинен.
На мою думку, не варто, особливо тих, хто виїхав вже давно, ще до початку вторгнення. Я думаю, це, ну, це немає в цьому сенсу, бо люди там уже живуть досить давно, тому я думаю, ні. Тих, хто давно виїхав, та й взагалі, я думаю, ні.
Ніяких механізмів там не може бути.
Тобто
Навіть, навіть не можу уявити, як це можна зробити.
Трудно сказать. Мои мальчики все здесь, я за них переживаю. А кто смог уехать, ну, тот уехал.
Я думаю, що не варто.
Ну, якщо чесно, не знаю. Якщо зроблять такий механізм, то нехай.
Справа в тому, що це справа кожного. І тут не, не мені вирішувати.